Ісусе, змилуйся наді мною. Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Кличе отой сліпий чоловік, жебрак, сидів там край дороги і вчув, що йде Ісус Христос, давай його кликати. Я собі думаю, ну звідкись він знав, що то Ісус і хто він такий. Тобто люди приходили до нього. І знаєте, що мені цікаво? Що треба жебракові, так? Коли ми бачимо жебрака якогось там, який просить милостиню і так далі, що йому треба? Що йому дали гроші і все. Його більше не цікавить нічого. Нічого його не цікавить. Дайте мені їсти, дайте мені щось вбрати. І ці жебраки пристосовуються, і їм так дуже добре. Навіть якщо їм запропонувати роботу, вони не підуть, їм то не треба. Я знаю, що я кажу, бо тому що я мав таких, знаєте, <clears throat> майже всиновлених <clears throat> жебраків, які приходили. Він знав, на яку годину прийти. Приходив не на службу, поїсти. Поїсти, ми його одягали і так далі. І я йому запропонував роботу. Кажу, давай я тебе встрою на роботу. Він аж видивився. Як на роботу? Мені не можна на роботу, мене спина болить, мене то болить. У нього проблеми. Я до чого це розказую? Що Христос хоче нам показати, і Святе Євангеліє нам сьогодні говорить про сліпого, який не міг ні прочитати, ні нічого. Йому хтось міг розказати, але розказувало йому тому, що він цікавився. Він цікавився. Не тільки поїсти, а він цікавився, що робиться навколо. Ми, що сидимо вдома і не цікавимося, що робиться навколо. Іде війна, як я можу допомогти, як я можу взяти участь в тому, щоб приблизити перемогу. Ми жебраки, які не цікавляться нічим, якщо ми нічого не знаємо. Господь Бог учить нас, що зацікавтеся не тільки вашою проблемою. І дивіться, як цікаво питає Господь. Зупиняється і не йде до нього, до сліпого, а каже, закличте мені його.
Христос хотів побачити, як він на то зреагує. Чи має Ісус для нього авторитет? І він почув, каже, все, бадьорся, він тебе кличе. Він скидає з себе верхню одіж, виявляється вже пошану, бо тому що та верхня одіж була не дуже чиста. І йде до нього. Ну як іде? Його ведуть, бо він сліпий. І Христос задає дивне запитання. Дивне запитання. Що хочеш, аби я тобі зробив? Бо тому що <laughs> він цікавився не тільки своєю хворобою, не тільки їжею, а цікавився трохи ширше. Цікавився, що відбувається в Ізраїлі, цікавився, хто той пророк, хто той Ісус Христос, звідки він, з якого роду, а з роду Давида. Давида, царя, доброго царя, який дбав за свій народ. І він, Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Що хочеш, аби я тобі зробив? Хочеш, щоб я прозрів. Добре, каже, хай буде по твоїй вірі. І така цікава деталь, як він оздоровився. Що відбулося далі? Він пішов за ним. Цей сліпий пішов за Ісусом. І він пішов, пише Євангеліє, дорогою за ним. Якщо Господь Бог творить нам чудо, то щоб ви знали, що після того чуда ми можемо йти тільки за Ним, тільки за Ісусом. Ми часом кажемо: Боже, чого ти мене не чуєш? Боже, чого ти не відповіш на мої молитви? І Господь Бог каже, тому що після того, як я тобі дам того, що ти просиш, ти за мене забудеш. І зараз ви, коли вам тяжко, ви кажете: Господи, не забуду тебе ніколи, скільки буду жити, до кінця свого життя, Господи, я буду з тобою. А Господь Бог каже: ні, ще ні. Твоє слово не має сили. Тому коли ми будемо мати в собі глибоку певність, що після нашого зцілення Ми підемо дорогою за Ісусом, то зцілення до вас прийде тої же хвилини, як до цього сліпого жебрака. І іди, віра твоя спасе тебе, каже Господь. І негайно той прозрів, негайно прозрів. І пішов слідом за ним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!